Сьогодні ми поговоримо про один з основних термінів анімації – ключова поза. Але перед тим давайте введемо таке поняття, як кадр. Кадр – це окреме зображення або момент, який зафіксований у часі. Якщо ми уявляємо анімацію як серію швидко змінюваних малюнків, то кожен з цих малюнків і є кадром. Саме слово «кадр» прийшло до нас з кінематографа, де кожне окреме зображення було у такій собі рамочці. Так що ж тоді таке ключова поза? Це кадр, який містить позу, що фіксує важливі етапи руху персонажа або об'єкта. Для прикладу, у нас є звичайна анімація проходки. Ключовими позами будуть поза контакту, в якій дві ноги чувачка торкаються землі, і поза проносу, коли одна з ніг піднімається в повітря. Саме ці пози задають характер руху. І якщо ми видаляємо всі інші кадри, глядач все одно зрозуміє, що відбувається. Мужик ходить. А якщо заберемо ключові пози, рух вже не буде таким явним. Отже, ключові пози – це основа, яка дає зрозуміти, що саме відбувається. Вони задають напрямок і структуру руху, зберігаючи його суть. А інші кадри, які ми називаємо проміжними, важливі вже для плавності цього руху. Якось так.